Доброго дня, аграрії! Сьогодні у нас уже тридцять перше травня, кінець весни, завтра розпочинається літо. Я знаходжусь на полі соняшнику, де тринадцятого травня ми вносили ґрунтові гербіциди без заробки. А саме це був Проксан Актив з діючою речовиною пропізахлор сімсот двадцять та Файтон п'ятсот, прометрин п'ятсот грам на літр, в нормі два літра на гектар. Норма вилову становила двісті літрів на гектар без заробки після посіву даної культури. На протязі тижня ми не мали опадів, але на восьмий день у нас пішли опади, які і зберігаються і на сьогоднішній день. Тож зараз ми подивимося, як наші бур'яни почуваються в порівнянні з контролем, а також подивимося, чи є фітотоксичність від даної комбінації на даній культурі. Ось наш контроль три на чотири, мітки стоять. Зараз ми глянемо наявність бур'янів. Дивіться, як дуже гарно видно сім'ядолі бур'янів. Це лобода, амброзія. Соняшник почувається гарно. На виході друга пара листків. Ось навіть гірчаки є. Ось іще гірчаки, амброзія. І ось ми переходимо через нашу мітку на соняшник, який був з обробками. Теж з'являється друга пара. Ось соняшник, який зійшов після першого дощу. Дивіться, ось так почувається. Ніякої фітотоксичності на дану культуру немає. Ось такий вигляд поля ми маємо майже на двадцятий день після обробки. Соняшник активно росте, волога присутня, температура в день приблизно двадцять п'ять градусів. Всі сприятливі умови для розвитку даної культури. Тож в наступних відео ви обов'язково дізнаєтесь наступний наш хімічний захист, а це буде фунгіцидний та інсектицидний захист даної культури.